Добрий день, малята! Сьогодні наше заняття буде присвячене Олімпійським іграм. Олімпійські ігри – це захоплюючі всесвітні змагання, що вражають красою та видовищністю. Програма літніх ігор Олімпіади налічує 38 видів спорту. Головними атрибутами Олімпійських ігор є олімпійська символіка. До олімпійської символіки належать олімпійські кільця, олімпійський прапор, олімпійське гасло «Швидше, вище, сильніше». Тож сьогодні пропоную намалювати олімпійські кільця нетрадиційним способом за допомогою одноразових стаканчиків. Тож давайте разом розглянемо емблему Олімпійських ігор. На білому тлі зображено 5 переплетених між собою різнокольорових кілець. Кожне з них символізує одну частину світу. Синє, чорне та червоне кільце знаходяться у верхньому ряду, жовте і зелене у нижньому. Переплітаючись між собою, ці кільця символізують єдність всіх частин світу, континентів, рас, народів і країн перед обличчям спорту. Тож пропоную намалювати емблему Олімпіади власноруч. Для цього нам потрібні фарби синього, чорного, червоного, жовтого, зеленого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та одноразовий стаканчик. Беремо стаканчик, перший колір у нас синій. Макаємо пензлик в синю фарбу і зафарбовуємо краї. Далі стаканчик легесенько притуляємо до листка. Перше коло у нас є, це синє коло. Беремо далі чорну фарбу. Легенько прикладаємо Є друге кільце. Далі беремо червону фарбу. І теж замальовуємо края. Пензлик миємо, прикладаємо. Є. Далі беремо жовту фарбу. Ви можете використовувати новий стаканчик, так як у мене один, то я його витираю. Жовтий колір ставимо стаканчик так, щоб він з'єднав червоне і синє кільце. Так. І останнє кільце, це в нас буде зеленого кольору. З'єднуємо червоне, чорне і жовте кільце. Ось така емблема Олімпійських ігор вийшла у мене. А тепер покажіть, яка емблема вийшла у вас. До зустрічі!